Сьогодні поговоримо про те, як інституція, що мала бути духовною опорою для мільйонів, перетворилася на, фактично, спецвідділ у рясах, на інструмент у руках держави. Це, по суті, історія про те, як держава поглинула церкву.
Уявіть собі, кінець 1930-х років. Радянська влада практично знищила православну церкву. Храми лежать у руїнах, священників або розстріляли, або відправили в табори. Здавалося, релігії в СРСР настав кінець. Але раптом, просто посеред Другої світової війни, відбувається щось, абсолютно неймовірне.
І ось тут виникає головне питання, так? І як так вийшло? Чому диктатор, який роками, власне, випалював церкву, раптом вирішив її відродити?
Що ж, відповідь на це питання криється в одній таємній нічній зустрічі прямо в Кремлі. Отже, 4 вересня 1943 року. Війна в самому розпалі. І Сталін робить крок, якого ніхто не очікував. Він викликає до себе трьох митрополитів, тих, хто якимось дивом вижив. І, звісно, це було не якесь там духовне прозріння. Ні, це був абсолютно холодний, прагматичний розрахунок, народжений відчаєм.
Насправді, Сталіну терміново було потрібно дві речі. По-перше, підняти бойовий дух, використати патріотизм, віру, все що завгодно, аби мобілізувати народ. А по-друге, треба було щось робити із західними союзниками – американцями і британцями. Бо їм, м'яко кажучи, не подобався весь цей антирелігійний терор в СРСР. І ось ця угода, цей пакт, по суті, народив нову політику. Її назвали сергіанство. А суть її, якщо просто, така. Церква отримує право на існування, але в обмін на 100% абсолютну лояльність і підпорядковування радянській владі.
Ідемо далі. Важливо розуміти, це не було партнерство на рівних. Зовсім ні. Це було повне, тотальне поглинання.
І щоб контролювати цю відроджену церкву, держава одразу ж створює спеціальний орган. Називається він Рада у справах Російської православної церкви, але її мета була не допомагати, а, скажімо так, керувати.
А тепер найцікавіше. Подивіться, хто очолив цю раду. Не якийсь чиновник, не релігіознавець, а полковник КДБ Георгій Карпов. Полковник спецслужб на чолі церковної ради. Це вже багато про що говорить, правда?
І ось ця схема ідеально показує, як усе працювало. Жодне призначення в церкві, чи то звичайний священник десь у селі, чи єпископ, не могло відбутися без, скажімо так, візиту від держави. Все проходило через цю раду, а фінальне слово завжди було за КДБ. У результаті церква перетворилася на такий собі багатофункціональний інструмент держави. Священники за кордоном збирали інформацію, тобто займалися розвідкою. А на Заході церква просувала імідж миролюбного Радянського Союзу. Ну і, звичайно, внутрішня пропаганда.
Але наскільки глибоко спецслужби проникли в церковну структуру? Десятиліттями це було однією з найбільших таємниць СРСР. І правда зберігалася глибоко в архівах КДБ.
Ззовні все виглядало пристойно. Церква нібито незалежна, займається духовними справами, але це був лише фасад. Справжню картину знали лише одиниці.
І так тривало аж до 90-х. Коли Радянський Союз розвалився, архіви КДБ на короткий час відкрили, і от тоді правда почала випливати назовні.
І що ж знайшли в тих архівах? А знайшли прямі докази, документи, які підтвердили найгірші підозри. Вся верхівка РПЦ складалася з агентів КДБ, з офіційними псевдонімами, як от Дроздов, Аббат, Михайлов.
Контроль був просто тотальним. Ось подивіться, жоден єпископ не міг отримати посаду без схвалення п'ятого управління КДБ. Священники за кордоном були, по суті, інформаторами, і навіть таємниця сповіді, свята святих, порушувалася в інтересах держбезпеки. Це вже, за межею.
І от ми підходимо до найважливішого. Можна було б подумати, що з розпадом СРСР усе це закінчилося. Але ні. Ця структура, створена Сталіном у 43-му, виявилася напрочуд живучою.
Розумієте, ця сталінська трансформація створила не просто залежну церкву. Вона створила інституцію, в саму ДНК якої зашито служіння державі, її імперським амбіціям. І ця ДНК нікуди не поділася.
І прямий доказ цього ми бачимо сьогодні. Коли патріарх Кирил відкрито благословляє агресію проти України, обіцяючи солдатам змиття гріхів, це ж пряме відлуння тієї самої системи.
Тобто це не якесь відхилення від курсу. Це і є той самий курс. Це логічне продовження того, чим ця інституція була задумана від самого її відродження – бути інструментом Кремля.
І тут, знаєте, виникає фундаментальне питання. Коли релігія стає частиною спецслужб, чи залишається вона взагалі релігією?
Наостанок залишу це питання для роздумів. Чи може, в принципі, в тоталітарній державі існувати справді незалежна церква? Чи будь-яка угода з такою владою неминуче означає втрату самої суті віри?